Мунчай пробиває дно, і нам про це треба поговорити. Всім привіт! І сьогодні ми обговоримо всю ситуацію з Мунчайном і те, як він закопує сам себе. А перед початком відео хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити лайк, коментар написати, там колокольчик, на мої інші канали в Телеграмі і на Ютубі підписатися. Ну і переходимо до відео. Дисклеймер, в цьому відео буде доволі багато нецензурної лексики, і якщо вам не подобається велика кількість нецензурної лексики, рекомендую утриматися від перегляду цього відео. Сьогодні ми обговоримо причини, чому так сталося, чому Мунчай, на мою думку, закопує сам себе. І ось розберемо це по главах. Глав буде небагато, але вони будуть такі доволі красномовні. Перша глава – це база, це комунікація, і, як завжди, у Мунчайна з тим проблеми. В принципі, починаючи взагалі з початку проблем з цим кодом, перші три місяці, на мою думку, вони трималися доволі таки впевнено. Тобто там і контент для патронів був, і трошечки в Телеграмі, і трошки в Тіктоці. Тобто, звісно, потихеньку все зменшувалося, але контент був. І потім настала кульмінація в вересні, мав Мунчай запускатися. Але відтоді запуска не було. Жовтень, мені здається, якась новина була і все. Листопад не було нічого, грудень також, мені здається, нічого. Січень нагадали про себе Мунчай постом в Телеграмі і зникли. Відтоді появилися вони в березні, а саме появилася спочатку Ольга в своєму телеграм-каналі, тому що побачила пост в Майській норі, взагалі статтю з приводу всього цього. І вона написала, що от такі от проблеми, в мене були проблеми з здоров'ям. Трошечки вона привідкрила завісу, що з нею відбувалося ці місяці, і за що я дуже їй вдячний, тому що, мені здається, вона ніколи або дуже рідко привідкривала завісу, що в неї там коїться в її особистому житті. І вона написала доволі таки чесний пост, і я почав думати, що все йде до покращення, тому що пост був доволі написаний чесно, плюс Мунчай відновив активність в соцмережах. Але що ми маємо зараз? І ми маємо ще гірший період, ніж з листопада десь по березень, коли не було зовсім ніякої інформації. Ну, по-перше, останній пост на телеграм-каналі офіційному Мунчайні був аж в квітні. Останній пост Ольги був приблизно в травні з роз'ясненням ситуації з Ольгою, е, ой, точніше, з Вікторією і <laughs> Поліною. З Патреоном, ну, Патреон трошечки жив, а потім здох. тридцятого травня вийшов останній пост, і Патреон не оновлювався.
А, господи, що там? Ну, про TikTok і про Instagram я нічого говорити не, по-, не буду. Єдине, що я можу сказати про те, що офіційна сторінка TikTok Мунчай репостила едіт від наклюканого чотирнадцятого липня, і на цьому все, в принципі. А, да. Ось і вся активність. Чесно кажучи, це мене розчарувало, і ці обіцянки, що буде активність, буде і на Патреоні, все це, і де воно? І де воно? Плюс два з половиною місяці Ольга давала на те, що все оновиться, що е, Мунчай оновиться, все буде добре. Ну, два з половиною місяці приблизна дата, звісно ж, плюс скандал, але пройшло уже більше двох з половиною місяців, і вже якби йде третій. Ну що там? Що там по Мунчайну? М? І перша глава потихеньку перетікає в другу главу. І друга глава буде про цей скандал з Вікторією та Ольгою, і про те, що Вікторія хотіла забрати свої права, відтоді забрала вона тільки права на Гентемпу. Єдине, в чому проблема, це в під-, не в підписаних договорах, як ми це вже проговорили в ось цьому відео, воно буде в описі. Якщо вам цікаво, можете перейти і глянути. Але е, згадую я цю главу просто тому, що а фандом, точніше активний фандом, дуже сильно розчарувався в Ользі і взагалі всій цій ситуації. Плюс, згадуючи ось цей весь момент з тим, що Ольга маніпулювала трошки аудиторію і накидувала всіх собак на Віку, це було доволі таки неприємно. А, і дуже багато людей розчарувалися в фандомі, і навіть Марівська Нора пішла з каналу, настільки ця ситуація добила буквально. І замість того, щоб вирішити все це мирно, Ольга спокійно забила болт на це. І проснулася тоді, коли вже Віка написала з приводу прав. А ми переходимо далі. Це буде остання глава, і тут у нас про фінансові проблеми, про які нам сказала Кріс десь на початку місяця, тому що люди питали, а що там Мунчай, що там Мунчай. І Кріс викатила доволі таки велике повідомлення, з якого ми дізнаємося доволі таки цікаві факти. Зараз я його вам зачитаю. Так, ну ось і пост. Дублюю інформацію по проекту, оскільки вона не висвітлилась у коментарях. У нас є заготовлені дописи, однак поки що ми не можемо їх адекватно виставляти через банальну відсутність грошей у проєкту. Зараз над ним працює Оля, я погодилась їй допомагати за безкоштовно, просто на ентузіастських засадах, які тривають вже три роки. Інших людей до проєкту ми залучати не можемо, а це буде необхідно, якщо ми знову почнемо вести соцмережі, бо їм просто нічим платити зарплату, навіть у межах п'ятсот гривень на місяць. Відповідаю на наступні запитання: залучити волонтерів до проєкту. Волонтерів до проєкту ми залучати не будемо, так як усі наші дівчата вже навчені і мають чітку злагодженість у роботі, а долучення нових людей навіть на безоплатних засадах лише розтягне процес.
І через додаткову необхідність навчання та акліматизації до робіт. Якщо немає грошей, то куди йдуть гроші з реклами покупок Патреону? Ці гроші йдуть на щомісячну оплату аккаунтів розробників у як мінімум на трьох різних сторах, щомісячну оплату сервера, щомісячну оплату ФОП та сумою у доларах. І, на жаль, цих сум вже не вистачає на оплату праці робітника, а зараз на стадії паузи навіть усе вище перелічені періодично доплачуються виключно з особистої кишені Ольги. Ми дуже вдячні всім, хто підтримує наш проект фінансово, де це дає нам змогу хоча б продовжувати тримати його на ринку, у сторах. Для нас це дуже важливо, і ми ручки цілуємо взагалі усім, хто до сих пір перебуває та підтримує Ванхату. І так, я знаю, що цей текст, ймовірніше, приємніше було б читати з боку самого офіційного каналу гри, а не одного повідомлення адміністратора чату. Проте наразі ми дуже сильно заакцентовані на фінансовій проблемі і приділяємо їй основний час та фокус. На цьому пост закінчився, і тут ми дізнаємося про проблему в грошах і трошечки в нестачі людей, тому що, як, як сказала Кріс про те, що, ну, понятне діло, що Ольга просила її безплатно працювати, а, а з іншого поста ми побачили про те, що Кріс робить свою роботу і ще іншу, що показує, що рук не вистачає. Ну і тут, звісно, ще, ще гроші йдуть на отримання серверів, сайтів, всі діла. Ну і з приводу того, що іноді Оля вкидує гроші. Ну, звісно, це ж її проєкт, якби треба в нього вкладатися, і такі важкі часи, якби це треба робити. З приводу волонтера, я думаю, вам треба дійсно наняти волонтера. Оце от виправдання про те, що ну блін, у нас там взагалі-то грошей немає, що не треба там е, збивати комунікацію, в нас все хорошо налагоджено. Ну слухайте, може краще, якби, щоб була людина, і щоб ішов контент, а не щоб ще більше гра хоронилася. Звісно, якби не всі заходять в коментарі, не всі дивляться, що ви там понаписували, але найкраще, щоб вся інформація була е, якби в пості, і ми про себе це все знали. Відтоді ніякого волонтера нам не буде, тому що ну, не треба збивати комунікацію. Чесно, трошечки засумував я від цього всього, тому що е, виглядав цей пост, знаєте, як якийсь прощавальний наполовину, тому що от відчуття, ніби що ще чуть-чуть і гра закриється, хоч, звісно, Кріс писала, що гра не закриється, всі діла. Ну, що принаймні, типу, якщо б гра закривалася, був би допис. І я пам'ятаю, одна із глядачок, читачок написала про те, що, будь ласочка, скиньте банку, якщо вона у вас є, ми б могли би задонатити.
І це був би найкращий варіант, тому що так би ми підтримали проект, і так би проблема з фінансами хоча б трошечки та пішла. І Кріс написала, що ну ні, ми з цим справимося, всі діла. Ну так, бляха, хай краще Ольга зарепостить, оце все от зробить, е, напише про те, що проблеми з фінансами, що ось така вся ситуація, і небайдужі люди би допомогли. І, до речі, Кріс знайшла все-таки банку, і банка це була на локалізацію англійської мови, і ця банка була ще з двадцять четвертого року, десь з липня чи то з червня. Там було на банці двісті гривень. На мою думку, ви б могли би спокійно зняти ці двісті гривень. Звісно, для когось це будуть копійки, але, на мою думку, ця невеличка сума могла вам хоча б чуть-чуть, але допомогти, тому що копійка гривню береже. І я ще попросив про те, щоб вони би або дали карту Приватбанка, або взагалі зробили банку. Мені здається, на Приватбанці можна зробити банку, щоб поскидати туди гроші. І я їм пишу про це, і Кріс відповідає про те, що ну я просто запостила всі діла, ми справимося самі. Ну, окей, ваше діло, але краще би попросили допомоги у аудиторії, на мою думку. І не треба робити себе таких от дофіга сильних, де треба просто вийти, написати про цю всю проблему. В ітозі у нас мовчанка. А Олічка любить дуже сильно мовчати, особливо мовчить вона добре у своєму телеграм-каналі. Остання відповідь на коментар це була про те, що в травні, коли там пости. Вона написала про те, що новий пост вийшов на Патреоні. І все. Олічку після цього ніхто не бачив. І доволі багато часу е, я бачу коментарі про те, що а що там з грою, як там діла, чому немає коментаря. Е, а ви пам'ятаєте той час, коли Оля просто рандомно вийшла в Телеграм і закинула нам кружочок показати, що в неї там на комп'ютері? Гарні часи були, чи не так? Але навіть цього у нас немає, і я писав про те, що ну хоча б, блядь, запишіть голосове, скиньте кружочок, що там з грою, об'ясніть хоча б чуть-чуть. Найдіть п'ять хвилин вільного часу і запишіть, що ж там по грі. В ітозі нічого не робиться. Це мене, чесно кажучи, дуже таки сильно удручає. Ну і на цьому відео мало би завершитися, але закінчую я його іншою частиною. Глави на цьому вже підійшли до кінця. І обговорю недавну ситуацію, в якій я виступив, так сказати, головним обличчям. А що ж сталося? Одного вечора я вирішив стати як ось цей трек Тучі і виписати весь негатив, який в мене накопився. Я знаю, що це було неправильно, що треба було написати більш лояльно, хоча навіть в мене була яка-не-яка пасивна агресія, але я доволі таки лояльно написав коментар. І я вам зараз хочу все це зачитати. Так, ось мій комент. Я просто розчарований, новин немає, активності нуль. Ви так не хочете наймати волонтера на роботу, бо у вас там комунікація зіб'ється та й лінь навчати нову людину. Ну так хай краще комунікація по пизді піде, вже пішла.
В мене немає сил, гру вже можна вважати мертвою, і замість того, щоб щось випустити чи щось зробити, ви робите ніхуя. Клас! Кріс, ви пишете про те, що гру тестують і все буде добре. Ніхто не закривається, так бляха, до цього все йде, що гра може закритися. Немає сил все це терпіти, і те, що в своєму чаті Ольга буквально ігнорує свою аудиторію і нічого не пише чи відповідає, це показує те, як вона не поважає аудиторію. Я розчарований, так тримати Мунчай, хороніть свою гру далі. І ось що відповіла мені на це Кріс. Ви так пишете, ніби я якась всемогутня і можу просто відкрити ноут і тикнути одну кнопку, щоб все запрацювало. А хотілося б. Особисто я зі своєї сторони роблю все, що мені є доступне, і виконую усю роботу навіть в три рази більше, яку отримую по проєкту. Ні я, ні Ольга не можемо заставити зламані та переписані функції працювати одною силою думки. Так само, як я не можу змушувати працювати та заохочувати людей, які не бажають цим займатися. Я розумію вашу втому та незадоволення, але розводження агресивного типу срачу в чаті теж не толеруватиму. Сама вже давно майже на нулі. І чому це коментар мені став доволі таки цікавий? Тому що мені сподобалася одна фраза. А саме те, що е, вона, по-перше, робить втричі рази більше роботу, і свою, і іншу. І ще вона пише, як я й не можу змушувати працювати та заохочувати людей, які не бажають цим займатися. Що це значить? Ну, типу, що намагалася нам сказати Кріс? А, це могло бути просто вкинути речення, і воно нічого не означало, або вона натякала на те, що хтось в команді е, може не хотіти працювати. Можливо... О, почекайте. Можливо, це натяк якраз на Олічку, тому що в моєму коментарі були вказані, по-перше, про ігнор аудиторії, і Кріс про це не згадала. І ще я, до речі, знаю таке, що Олічка відпочивала і їздила трошечки по курортам. І в той час, коли Кріс вписувала проблеми, що немає фінансування, то Олічка, якщо не помиляюся, була десь на курорті, тусувалася. Ну, типу, ахуєнно ми работаємо, правда? Взагалі, в мене є така думка про те, що це через вигорання, але, блін, ну може ти краще відновиш проект і вкладеш це сили, аніж будеш їздити по курортах. Та ладно б, якщо б вона би їздила і там працювала. Але судя по тому, що е, активності немає ніякої, я так бачу, що вона там просто чилить. Жорстко чилить і нічого не робить. Можливо, це задіне Ольгу, якщо вона побачить це відео, але я просто кажу, як є. І все. І ще мені, до речі, сподобалося панч про те, що ну я ж не можу відкрити комп'ютер, нажати на одну кнопку і все запрацює. Ні, я про це не говорю. Я говорю про те, щоб ви випускали хоч щось, типу активність, всі діла, хоча би Ольга. Я написав потім коментар про те, що хоча б ви випускали пости, забувши трошечки про те, що Кріс писала, що така от така от проблема. І я пишу їй про те, що ну якщо ви не можете, зрозуміло, ви виписали, чому ви не можете це зробити.
О боже, я думав, що це кіт м'явкає, а це дитина плаче. Е, вибачте. Ну і якби ти пишеш про те, що ти не можеш викласти пост. Так чому не може викласти Ольга? На що Кріс відповідає, що канал Ольги – це канал Ольги. І взагалі-то вона за нього не ручається. І це не її зона відповідальності. Дійсно, це не твоя зона відповідальності. Але ти що, не можеш попросити про те, щоб Оля написала пост про те, що немає, немає людей, немає фінансування, проблеми з грошима, і що отакі от, отакі от проблеми. Е, тому що я ж так розумію, що вони з Кріс доволі тісно спілкуються. Я думаю, Ольга би послухала би Кріс. Чому вона цього не робить, мені, чесно кажучи, невідомо. Ну, хай краще, напевно, Мунчай помирає, блядь, далі. Чесно, я розчарований в цьому всьому. Що гра вже просто дихає на останніх ладах, Мунчаю випускається ноль контента, наклюканого це взагалі заїбало, і він там створює нову візуальну новелу. Я, до речі, про неї хочу засняти відео, тому що хочеться мені його підтримати. І, чесно кажучи, бачити те, як розпадається Мунчай, розпадається фандом, мені дуже хочеться плакати від того, що, блядь, сталося з грою. І від того, як же Ольга хоронить гру. Така була класна гра. Ну блін, ну що ж відбувається то таке, сука? Немає в мене бляха слів, чесно кажучи. Тому так, доволі таки змішані в мене почуття з приводу всього цього. Якщо раніше в мене таїлася якась надія про е- відновлення Мунчая і що буде все добре, то потихеньку вона згасає. І от ще трошечки, і вона згасне назавжди. А вам дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мої інші канали. І бажаю вам всім всього найкращого. Бувайте!